Будемо говорити з членом Ради Національного банку України Василем Фурманом. Пане Василь, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Ну, дивіться, одразу хочу сказати, що я сам зіткнувся з такою проблемою, коли мені відмовили приймати купюри в обміннику, сославшись на те, що якісь там є плями, іржа чи щось таке. І коли я намагався спитати, тобто, а що не так з цією купюрами? Вони що, не справжні? Ні, до купюр претензій нема, це справжні долари, але оці 100 доларів ми вас не візьмемо, тому що, можливо, десь вони лежали і якась пліснява на них там якась крапочка потрапила. Це було настільки дико незрозуміло, що я навіть не знав, що сказати. А потім додали, от там є обмінник, там 15% у вас комісію візьмуть. Це ж було незаконно і це було абсурдно. Але величезна кількість українців через це пройшла. І я дякую Нацбанку, який відреагував на цю ситуацію врешті.
Так, дійсно, Національний банк прийняв, на мою думку, дуже сильне рішення, і він відрегулював це питання. Дуже багато людей стикалося і, умовно, неділю назад, і місяць назад просто, і півроку. Тобто, дійсно, було таке вільне трактування багатьма касирами чи працівниками валютних кіосків. Просто от цю візьму купюру, а цю не візьму, а чому не візьму, тому що там є штампик чи там невеличка пляма. Зараз Нацбанк прийняв рішення, ну, частково ви зачитали просто, і воно дуже сильне, як на мене, тобто воно зніме, ну, на мою думку, всі питання. Єдине, що хотів би сказати, що, ну, коротко, якщо резюмувати це рішення, то з усіма без винятку банкнотами, крім значно зношених, мають здійснюватись валютно-обмінні операції. Це перше. Друге, виключається вплив людського фактору. Справжність підтверджується лічильниками та детекторами. Забороняється встановлювати обмеження щодо року емісії. Ви ж самі знаєте цю проблему, також вона буває.
Так.
До речі, дуже багато громадян, я чув випадки, наприклад, про те, що, ну, приходить там людина в кіоск і каже, от я хочу купити долари, і дають долар, ну, нормально, 100 доларів, чи тільки 96 року. Вибачте, я, каже, там їду в Польщу, там такі долари не приймають. Це міф. В Польщі, в Туреччині, в інших країнах світу приймають долари будь-якого року емісії Федеральної резервної системи Сполучених Штатів Америки. Тому не потрібно боятися, там, що це білі долари, ну, умовно, там, це 96-й рік, чи там до 2006-го, наскільки розумію, білі, а інші там сині, тобто більш нових років випуску, просто вони мають однакову вартість, тобто, ну, умовно, 100 доларів. Обмежень їх в Україні чи в інших країнах світу немає щодо обміну. Не треба боятися, якщо хочете купити. Тобто Нацбанк за те, що, ну, умовно, за порушення встановив достатньо великі штрафи. Для банків Установ це 400 тисяч гривнів, і ця цифра ще буде збільшуватися, як зазначив Нацбанк. Просто для небанківських фінансових установ це 5% власного капіталу. Тому ну, я думаю, що найближчими там днями питання буде вирішене. Плюс ще там Приватбанк відновлює з завтрашнього числа прийом в свої там банкомати, тобто ну, доларових купюр. Тобто це також позитивний вчинок, ну, буде впливати. Ну і далі давайте, знову ж таки, відверто говорити про те, що долар станом на сьогодні це в якійсь мірі засіб збереження, але не заробітку. Раніше, пам'ятаєте, там недавно з вами там багато раз говорили в різних студіях, 10 років, 15 назад там вже можна було заробляти, тобто доларові депозити, пам'ятаю, були і 10, і 12%. Ну це був там умовно 8 рік, 10 рік, 11 рік просто. Зараз таких ставок немає і не буде. Тобто зараз ставки, ну якщо ми говоримо про великі банки, то це ставка дохідності по доларових депозитах менше 1%, наприклад. Середні банки трохи більше, але все одно ця дохідність не є істотно великою. Сьогодні можна заробити на депозитах у гривневих в Україні. Тобто ставка доходу у гривневих депозитів, вона достатньо на даному етапі є високою. 15, там, 20% в залежності від величини банку, від величини депозиту, терміну депозиту, ну і так далі. Ну або ж якщо ви вкладете облігації внутрішньої державної позики, там ставка дохідності також під 20% в залежності від терміну, на який ви будете купувати ОВДП. Тому я б радив би сьогодні українцям там купувати гривневі активи, не переживати, інфляція зменшується, перспективи гривні ну, достатньо стабільні, тобто з одного боку Нацбанк прогнозів не надає, але ви ж самі вже чули багато думок експертів різних просто про те, що гривня, якщо буде коливатися від тих значень, які сьогодні є, ну, готівкова гривня, тобто, то вона є то дуже незначна. Це перше. По-друге, сьогодні курс різниця між безготівковим 36,6 і готівковим там є в межах, ну, до 2%, тобто це невелика там сьогодні різниця. І, до речі, навіть гривня сама, чи може, на питання, чи може гривня посилюватися, готівкова? Може. Тобто, чи може Нацбанк змінити курс, ну, там, ревальвувати 36,6? Ну, на сьогодні підстав взагалі немає. Нацбанк також про це говорив, щодо ревальвації, тому що це негативні наслідки для економіки, для експортерів, для бюджету, тобто, ну, і так далі.
Слухайте, от ви правильно зазначили те, що на сьогоднішній день долар – це не є засіб заробітку для українців, але є засіб зберігання грошей. І от саме зберігання, точніше, не просто грошей, а заощаджень. І от тут якраз по таких грошах і був нанесений удар оцими різними обмінниками, тому що гроші зберігаються, вони можуть лежати десь там місяць, два, три, п'ять, 10, рік врешті-решт.
І коли я особисто почув, до речі, це було в державному банку, це було, я не хочу зараз називати його, але це в обміннику, офіційному обміннику Державного банку. Мені там сказали, ну, можливо, ваші гроші десь довго лежали. Так, вони дійсно довго лежали. І коли починається скрута, ти що достаєш? Достаєш долари. Так буває у всіх, власне кажучи. І якісь там плями з пліснявою, які можуть опинитися, та будь-як вони там можуть опинитися. І от тут була проблема. Якраз тому ми і кажемо, що врешті це врегулювали. Але у мене питання трошки інше виникає. А як взагалі ці банки додому? Тому що, наприклад, мені там сказали, що це була вимога Нацбанку, вимога до готівкових доларів. Ну, взагалі до готівкової валюти. Вони посилалися на, звісно, не показували, але посилалися, що це нібито Нацбанк таке вимагає. Розумієте, яка проблема? І склалася ситуація по всій країні ж не просто так.
Дивіться, ну тут в вашому питанні є два підпитання, можливо, тобто мова ж йде не лише про зношену купюри, наприклад. Тобто зношені там дійсно хто визначає, тобто тут же ви розумієте, що зношена чи не зношена купюра можна визначити лише умовно банк-емітент, ну, цієї купюри просто. А банк-емітент долара є Федеральна резервна система Сполучених Штатів Америки. Але була і друга частина цього питання, пам'ятаєте, коли громадяни не хочуть купувати, умовно, долари 96-го року, або там деякі кіоски відмовлялися, в неї немає ні штампіків, ні будь-яких ознак зношеності, розумієте? Тобто, знову ж таки, це ситуативна ситуація, і вчорашнім рішенням Національний банк жорстко, сильно вирішив це питання. Тобто я переконаний в тому, що питання буде врегульоване, тому що коли я працював, ну, спілкувався з деякими обмінниками, тобто я набираю, тобто, бо знаю власників, кажу, слухай, а як ти вирішуєш проблему?
Дякую ще раз.
Ну, дійсно, була проблема, тому що там вони раніше там вирішували там через банкомати Приватбанку, давайте будь відвертими, просто потім, коли Приватбанк відмовився ці операції проводити, просто він каже, ну, я брав ці банкноти, їхав у Польщу, і там їх обмінював, чи їхали там дружина в Туреччину, і там обмінювали. Тобто я до чого веду, що там не було ніяких проблем. Зношена, не зношена, ну, вона ж не порвана була, ну, ми ж розуміємо. Просто, тобто, тому що є зрозуміло ознаки сильної зношеності, тобто, а в даному випадку те, що Національний банк прийняв рішення, тобто він виключив людський фактор і сказав просто, що є лічильник або там відповідні прилади, просто, які мають чітко підтверджувати просто справжність або несправжність.
Угу.
Просто інших чинників, бо в мене ж, я пам'ятаю, теж випадки, коли ти йдеш в один кіоск, тебе не приймають, ідеш в інший, приймають. Тобто ти просто інколи там дивуєшся, ну, цьому людському фактору, який ну, впливав на прийняття того чи іншого рішення. Зараз такого не повинно бути. Громадяни мають бути спокійні в тих коштах, які в них є. Тобто доларів по всій країні, ну, це дуже багато, це, повірте, десятки мільярдів доларів, пам'ятаю, проводили дослідження, навіть ніхто не може зараз чітко сказати скільки, але це точно можна сказати, що дуже багато. Тобто люди не повинні переживати, тобто ФРС, тобто емітент, Федеральна резервна система їх обслуговує, починаючи з 1914 року випуску, тому люди не повинні переживати, тобто перше, а з іншого боку, якщо все-таки є бажання заробити, то ви можете піти продати, курс сьогодні вигідний, купити чи облігації внутрішньодержавної позики, чи покласти на депозит банку, ставки достатньо високими. До речі, я думаю, що згодом ставки будуть все одно зменшуватися, тому що ми сьогодні маємо високу облікову ставку, високі ставки по депозитах просто. А разом з тим ми розуміємо, що ми сьогодні маємо дезінфляційний тренд, інфляція зменшується, і згодом Національний банк буде зменшувати свою облікову ставку. Зрозуміло, що за зменшенням облікової ставки буде зменшуватися ставки дохідності по депозитах чи там по облігаціях внутрішньодержавної позики. Тому якщо ви сьогодні заходите в актив депозитний чи в ОВДП, то ви можете заробляти, ну, більше там на протязі там року чи двох, якщо ви, наприклад, купуєте облігації внутрішньої державної позики під 20%. Повірте, через 2 роки я думаю, що ставка дохідності буде в 2 рази менше по ОВДП. Знову ж таки, це моя особиста точка зору. Тобто, але я, можливо, ну, менш, ну, давайте не будемо приймати з 2 чи скільки більше-менше, але однозначно менше, тому що інфляція буде, за прогнозами Національного банку України, в 2025 році інфляція буде однознаковою. Тобто станом на сьогодні вона, ну, якщо ми говоримо про травень, 15,3, тобто і вона далі йде такий тренд на зменшення просто. Прогноз Національного банку на кінець року це там близько 14. Знову ж таки, Нацбанк постійно оновлює макропрогнози раз в квартал. Наступне оновлення буде в кінці липня, тобто, ну, побачимо, тобто, але зараз зменшення інфляції йде швидше, ніж прогнозував Національний банк України.
Ну, це такий собі позитивний, насправді, прогноз. До речі, ще от я хотів вашу думку наостанок буквально почути. Ви самі про це зазначили, що сьогодні гривня зміцнішується. І от я помітив, чи є закономірність, чи нема, чи є збіг, чи нема, але, пане Василе, я помітив, що гривня почала зміцнюватися з того дня, коли Україна перейшла в контрнаступ.
Дійсно, гривня залежить також від успішних дій наших військових на Сході. Тобто ми їм дуже завдячуємо, що ми маємо сьогодні Стабільно працюючий фінансовий ринок, макроекономічну стабільність, стабільну гривню. Ми можемо з вами працювати в тих установах, де сьогодні працюємо. Тому завдяки військовим, зрозуміло, що це один із ключових факторів, є і цілий ряд інших ключових факторів. Ну, наприклад, це значна міжнародна фінансова допомога, яку Україна отримує. Ми вже отримали більше 20 мільярдів доларів в цьому році. Планово ми маємо отримати 42 мільярди, ну, дефіцит 42 мільярди, тобто ви знаєте. Тобто наступний фактор – це жорстка монетарна політика і дії Національного банку по стабілізації ситуації на валютному ринку. Не будемо деталі говорити, але це працює, це успішно працює. Такий фактор, як покращення інфляційних та девальваційних очікувань наших громадян, тобто це також сьогодні працює. То бізнес наш, ми також йому повинні завдячувати, він надійно тримає економічну оборону, він працює, він розвивається, тобто працює, до речі, ну, зернова угода, наприклад, тобто там по мільярду доларів в місяць, ну, в середньому, плюс-мінус, тобто ми маємо отримувати, тобто це також позитивно впливає на наш валютний ринок. Тому це цілий ряд чинників, які впливають на українську гривню, і я надіюся, що вони і надалі будуть позитивно впливати, і ми будемо надалі мати валютну стабільність.
Дякую. Дуже дякуємо вам за відповідь. Василь Фурман, член Ради Національного банку України, зараз був з нами на прямому зв'язку.